Привіт, друзі! Продаємо сьогодні плуг Lemken Opal 120. Їде плуг у Хмельницьку область до наших постійних клієнтів. Люди купували у нас трактор, плуг, вирішили придбати ще один. Від себе бажаємо, нехай радує цей плуг, приносить користь і тільки позитивні емоції. В плугові майже всі робочі органи замінено на нові оригінальні. Комплектація 3+1. Гідроциліндр обороту абсолютно новий. Колесо гумове. Класнючий плуг. Робимо клієнтам доставку. Бажаємо новим власникам, нехай приносить плуг користь і задоволення. Гарно нехай працює, допомагає збирати високі врожаї. Нехай продають їх за достойними і високими цінами. Нехай буде все якнайкраще. Кому подобається відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових цікавих відео. Миру нам всім!